Hello everybody, welcome back to English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська, англійська мова, п'ятий клас до підручника Full Blast Plus, п'ятий клас. Сьомий модуль What an Experience, Dear Diary. Сьогодні працюємо з уроком Любий щоденнику Dear Diary. Працюємо з вами на двох сторіночках, з вправами п'ятою, шостою, сторінка сімдесят п'ята, вправа сьома, восьма, сторінка сімдесят шоста. Окей, so, uh, read and circle the correct variant. Прочитайте ще раз, поверніться до нашого відео за підручником на сторінці дев'яносто, прочитайте ще раз матеріал і виконайте домашнє завдання. So, Diane had an incredible evening. У Діани був дивовижний вечір. Dad asked uh, Diane to clean the uh, garage. So, да, та, татко попросив Діанку почистити гараж, поприбирати в гаражі. Lisa did uh, the project that evening. Ліза робила проєктну роботу ввечері. Diane just wanted to play football. Діана хотіла просто пограти у футбол. That evening there was a blackout for three hours. Ввечері був блекаут на чотири години, на три години. Uh, Lisa sat outside in the garden with her parents. Ліза сиділа uh, на вулиці в садочку з батьками. The family ate sandwiches and fruit. Родина їла бутерброди і фрукти. Life without electricity isn't bad. Життя без електрики непогане. Ну, я б так не сказала, звичайно. So, activity six. So, write the verbs in the past simple. Тепер нам треба написати, поставити дієслова у минулу форму, так, у форму минулого часу. Серед переліку цих слів у нас є regular verbs, правильні дієслова, до яких треба додати закінчення E D, і є неправильні. Ну, звичайно, неправильних я бачу у нас більше. І так, bring, brought, приносити, приніс, sit, sat, сидіти, сів, forget, forgot, забувати, забув, have, had, мати, мав, find, found, знаходити, знайшов, go, went, ходити, пішов, read, read, читати, читав, send, sent, відправляти, відправив, ask, asked, правильне дієслово, поставити питання, питати або просити, запитав, попросив, happen, happened, траплятися, трапилося, do, did, робити, робив, stay, stayed, залишатися, зупинятися, зупинився, come, came, приходити, прийшов, make, made, робити, зробив, help, helped, допомагати, допоміг, see, saw, побачити, побачив.
Поставте відео на паузу. Обов'язково не забувайте те, що треба вчити неправильні дієслова. Якщо ви чогось ще не знаєте, то намагайтеся виписувати собі і вчити. So try to complete the sentences. Намагайтеся створювати речення з цими дієсловами в минулому часі. Activity seven. Underline the mistakes. Треба підкреслити помилки і написати правильне речення, як у прикладі. І так, I make a lot of mistakes last week. Якщо це минулий тиждень, отже, I made a lot of mistakes last week. Amanda buys fruit yesterday. Amanda bought fruit yesterday. Так, тому що це ж минулий час. I didn't go to the library two days ago. Я не ходив до бібліотеки два дні тому. Я не буду читати неправильний варіант, я читаю одразу правильний. Неправильний я просто підкреслюю. Jane made a cake last Friday. Джейн спекла тортик минулої п'ятниці. He went to the shop yesterday morning. Він ходив за покупками вчора вранці. I met my best friend last Sunday. Я зустріла найкращого товариша минулої неділі. My sister listened to that song yesterday. Моя сестричка слухала ту пісню вчора. Окей. Отже, ось у нас усі ці завданнячка є. І остання вправа. Write six to eight sentences about what you did yesterday. Use the past simple. Напишіть шість-вісім речень про те, що ви робили вчора, використовуючи past simple. Easy. I woke up early yesterday. Я вчора прокинулася рано. I got up, made my bed and took a shower. Я прокинув, я встала, заправила ліжко, прийняла душ. Then I got dressed and had breakfast. Потім я одяглася і поснідала. After breakfast I went to school. Після школи я пішла до школи, і тут я в слові школа пропустила літеру C. Вибачте, зараз я хвилиночку сама себе виправлю. І так, I went to school. S C H O O L. Yes, school. Машинально писала і е, пропустила літеру C. Так, I had six lessons yesterday. Вчора у мене було шість уроків. I came home at about uh, seven p m and had a snack. Я прийшла додому о третій і перекусила щось. After that I did my homework and went out. Після того я зробила домашнє завдання і пішла гуляти. In the evening I watched T V and went to bed at ten p m. Ввечері я подивилась телевізор і пішла спати о десятій вечора. Все, поставте відео на паузу. Write about your day. Yes, write about what you did yesterday.
Our lesson is over. Наш урок завершений. А, не забувайте підписуватися на канал, so like, вподобайка. І, звичайно, зберігайте цей плейлист, адже він буде доповнюватися дедалі більше, більшою кількістю уроків а, за підручником Косован Вітушинська, англійська мова, п'ятий клас, до підручника Full Blast Plus. До нових зустрічей, goodbye, good luck!